Ну, сама ідея створення цього ордену виникла на Святій Горі Афон в Свято-Пантелеймонівському монастирі. Це був, мабуть, дві тисячі сьомий рік, якщо я не помиляюсь. Тоді президент України Віктор Ющенко відвідував Святу Гору Афон, відвідував монастирі Святої Гори. І одним із них був Свято-Пантелеймонівський монастир, де його зустрічав предстоятель Української православної церкви, на той час святої пам'яті блаженніший митрополит Володимир. От після богослужінь, які були в цьому, відбувалися в цьому монастирі, а Віктора Андрійовича супроводжувала тоді делегація із міністрів, представники Кабінету міністрів і представники адміністрації президента. Ну і серед супроводжуючих осіб був також міністр охорони здоров'я на той час Василь Михайлович Князевич. І якраз саме там, на Святій Горі, і виникла така ідея заснування цього ордену, честь медичної професії. От, і було отримано благословіння і блаженнішого митрополита Володимира на заснування цього ордену, так і благословіння святого великомученика Пантелеймона, чесна глава якого перебуває і знаходиться в цьому монастирі. По поверненні було підписано угоду між Міністерством охорони здоров'я в особі Василя Михайловича Князевича і митрополитом Володимиром, який представляв Українську православну церкву. Так, я готував ці документи свого часу, от, був безпосереднім учасником цієї співпраці, угоди про співпрацю, підписання документу і випрацювання уже в подальшому самої і форми ордена, і долучився до перших нагороджень, які відбувалися в той час. За період, який пройшов від заснування ордену, від ідеї про заснування ордену і до сьогоднішнього дня, я думаю, що цей період дуже насичений різними подіями. Він достатньо вже не, не короткоплинний, не короткий цей час. І я вдячний Богові, що він дозволив мені долучитися до роботи безпосередньо у Поважній Раді Ордену Святого Пантелеймона і брати участь у таких визначних заходах по відзначенню представників медичної професії, адже вони другі після Бога, як співається в гімні.
Ну, немає меж досконалості, тому ми можемо говорити про щось, що було зроблено, і те, що могло би бути зроблено. Про те, що могло би бути зроблено, звичайно, ми б, можливо, хотіли в якомусь більш досконалому форматі це проводити. Можливо, долучати більш широке коло спеціалістів або і тих же нагороджуваних. Проте, як на мене, орден виконує дуже вдало і повноцінно свою функцію на сьогоднішній день, оскільки той формат, в якому він працює з дві тисячі дев'ятого року, коли було саме уже від ідеї з сьомого року до дев'ятого було пройдено певний період, і з дві тисячі дев'ятого року по сьогоднішній день, двадцять п'ятий рік, я вважаю, на відмінно відпрацьовує і Поважна рада, і її незмінний голова Василь Михайлович. Ну, безпосередньо ми ж знаємо, що святий великомученик Пантелеймон був сам цілителем, і до сьогоднішнього дня ми по молитвах його отримуємо зцілення і допомогу, адже він являється небесним покровителем і медичної професії, і, відповідно, лікарів як знаряддя в руках Божих, котре служить даними Богом талантами для улікування тих чи інших хвороб. Святий великомученик Пантелеймон, будучи покровителем, він, ясне діло, що допомагає у цій нелегкій праці по зціленню хворих і тих стражденних, котрі потребують цієї допомоги. Ну і ми ж прекрасно знаємо, що всі хвороби, або майже всі хвороби, вони мають передумовою духовний стан і мають духовні певною мірою причини. І лікуючи тіло, ми обов'язково повинні щонайперше починати із душі, лікувати душу. І коли в такої, такій синергії лікування душі і тіла відбуваються процеси, вони якраз і ведуть до зцілення. І ми, ясне діло, що розуміємо, що якщо не Господь через руки лікарів нас зцілить, то як ми можемо по-іншому отримати лікування? Тому і цей вплив самого уже імені святого Пантелеймона, який знаний, знаний у всьому світі, не лише православному, він шанується і в ісламському світі також як цілитель. Так, він Георгій Побідоносець, це святі перших століть християнства, які вшановуються не лише християнами, і за допомогою до них приходять до їхніх мощей із різних конфесій. Тобто цей вплив і Він безпосередньо впливає і на тих, хто нагороджує і кого нагороджують, оскільки не можна відділити духовну складову в даному випадку від самої нагороди. Ми ж і називаємо його в честь святого великомученика Пантелеймона. Це не просто значок, це не просто відзнака, а це і прикликання благословіння цілителя Пантелеймона на того, хто отримує цю відзнаку. Ну, я вже казав, що святий великомученик Пантелеймон, в честь якого е, засновано і орден, і відзнаку ордену, е, являється е, майже позаконфесійним, е, якщо так розглядати, і він не обмежений територією держави Україна, оскільки це всесвітньо відомий святий, і благодать, яку він подає для зцілень, вона не обмежується будь-якими кордонами. Так, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, військ Російської Федерації, початку війни у двадцять другому році, ми маємо дуже велику кількість вимушених переселенців, які сьогодні присутні, мабуть, майже у всіх країнах світу, звідки несуть звістку про і про війну, і про стан, тяжкий стан, в якому, який проживає Україна і український народ в інші країни, і доносить до слуху тих мешканців корінних, котрі проживають в цих місцях і е, дають і лікування, і притулок нашим, як ми їх називаємо, біженцям, біженцям від цієї страшної катастрофи, котра спіткала сьогодні Україну. Серед цих людей, котрі допомагають Україні, звичайно ж, на першому місці завжди були медики, оскільки ми до зцілення тіла це є першим. Буде, буде здоров'я, буде, як кажуть в народі, буде все решта. От Господь, якщо дає нам міцне здоров'я, то ми можемо пережити будь-які складнощі і труднощі. Ну от, дійсно, відкриваються філії ордену святого великомученика Пантелеймона за кордоном, відзначаються ті, хто активно і цілеспрямовано допомагає як і вимушеним переселенцям, так, відповідно, і медикаментами або медичним обладнанням нашим українцям, котрі відстоюють свою територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Я просто впевнений, що ці, ця спрямованість ордену на створення таких філій за кордоном, вона мало того, що виправдана, вона має бути, оскільки ми що отримуємо, ми повинні дякувати. Тому що одне слово «дай» – це добре, але повинні сказати і спасибі.
Моральність, вона абсолютно поєднана із духовністю, тому що ми хоч і кажемо, що Бог в нашому серці, ну от ми можемо ходити до храму, можемо не ходити, але ми завжди повинні розуміти, що те, що нам дав Бог, ми повинні давати, віддавати своєму ближньому і правильно оцінювати те, що нам дав Господь. А те, як ми повинні поводитися, ну, мабуть, таким прикладом зцілювача лікаря можна вважати, він показаний, як сам Господь показує себе в притчі про милосердного самарянина, котрий проявив свої моральні якості. Він на того, кого побили розбійники, котрий лежав на дорозі в пустелі, він полив їх оливою і вином. Це були такі антисептичні перші заходи, які він міг на той час звершити. Тобто ми кажемо вже про, про якесь певне лікування. От, але ж він не пройшов повз цього побитого розбійниками хворого, понівечену цю, цю людину, але він її взяв, як то кажуть, саму екстрену допомогу їй виявив і відвіз до, гостин, до гостиниці, де залишив його і залишив кошти, щоб він там одужав. І от саме цей приклад духовності, моральності і етичності в даному випадку, що ми повинні говорити, повинно бути притаманне будь-якому лікарю. І тої першої екстреної допомоги, яку він проявив, він повинен бути відповідно притаманним кожному із номінантів і лауреатів цієї відзнаки. Ну, для мене особисто бути частиною цього проєкту – це долучитися до тої великої спільної праці, котра була, як я вже говорив, започаткована на Святій Горі Афон в Пантелеймонівському монастирі. Пострижником цього монастиря я сам є, там покійний митрополит Володимир, там я прийняв чернечий постриг. І це для мене являється дуже близьким, як і постать самого великомученика Пантелеймона. Те, що я беру участь на запрошення Василя Михайловича в роботі Поважної ради і в ордені, являється дуже важливим і для розуміння тих проблем, котрі сьогодні стоять перед нашим суспільством. Адже, будучи священником, я є частина цього суспільства, і до нас, як до духовенства, дуже часто звертаються за різними порадами. І щоб їх розуміти, щоб зцілювати душі, потрібно знати, як відбувається цей процес і зцілення наших тіл. Я вдячний Богові, вдячний митрополиту Володимиру, котрий є одним із співзасновників цього ордену. Що на сьогодні під час війни важливо, і що я відкриваю для себе, це те, що у нас готується круглий стіл, а можливо і одне із засідань Поважної ради, яке присвячене, як його називають сьогодні, посттравматичний синдром.
Це надзвичайно широкий, надзвичайно широке коло різноманітних питань. Я зайнявся зараз цим питанням, і воно важливе як для психологічного, психічного нашого здоров'я, так і для духовного здоров'я. Тобто ці речі дуже, кордон між ними, ця грань дуже прозора. І я думаю, що без допомоги церкви і її досвіду вирішення цього питання буде надзвичайно складним. Тому так уже склалося, що переглядаючи дуже багато різних нормативних документів церковних Православної церкви України, Української православної церкви, свого часу була прийнята е, соціальна доктрина Української православної церкви за митрополита Володимира. І от в ній є відношення. Ну, не будемо е, цього приховувати. Е, як показує досвід Америки В'єтнамської війни, є така статистика, що під час війни загинуло менше військових, аніж в повоєнний період від суїциду. Як би це не було прикро, хотіли б ми цього, не хотіли, на жаль, війна вносить в наше повсякденне життя свої корективи, і ми стикнемося з цією проблемою, і вже стикаємося, оскільки як до мене, як до єпископа, звертаються родичі загиблих в такий спосіб людей за порадою і можливістю якогось церковного погребіння, відповідно відспівування і подальшого поминовіння родичами як, як свого близького. Є в греко-католицькій церкві за часів нині також уже покійного, також співзасновника ордену Любомира Гузаря Блаженнішого. Є також доктрина і правила греко-католицької церкви, які стосуються цього питання. Таке, така ж доктрина є в римо-католиків, певною мірою різні протестантські деномінації також відповідають на це. Тобто такий круглий стіл буде, і це якби наш певний внесок в вирішення цього питання. А ще найліпше було б, звичайно, запобігання цьому надзвичайно важливому питанню і проблемі. Для того, щоб активно і досконало звершувати те, до чого ми покликані, ми маємо консолідувати свої зусилля, і в найближчому засіданні Поважної Ради, я думаю, що візьмуть участь і представники церкви, про ті, ті, ті представники тих конфесій, котрі вже були мною згадані, і представники медичної, медики, котрі кваліфікуються, являються профільними у цій галузі і медицини. Ну і на моє запрошення, я думаю, візьме участь також і представник військового духовенства, яке у нас сьогодні є в нашій єпархії, який уже із середини зможе розповісти про те, що відбувається. Звісно, нас чекають дуже складні часи і, і період відновлення після завершення, я би сказав би так, мабуть, активної фази бойових дій. Це і люди, котрі мають підірване і психічне, і фізичне здоров'я, це і проблема може бути домашнього насильства, це і проблема суїциду, це і, відповідно, проблема паліативної допомоги, котрої будуть потребувати дуже багато хто, хто, ну, від цього також нікуди не подінешся. Ми маємо факт, який є. Я відвідував певні такі заклади, в яких знаходяться військові, котрі, на жаль, уже ніколи не встануть. Знаєте, я не люблю е, вангувати, як кажуть. <laughs> Але я певен, що е, цей процес розвитку ордену, він невпинний, і так як світ розвивається, як кажуть, швидкістю геометричної прогресії, так, мабуть, буде і розвиток ордену Святого Пантелеймона, оскільки е, цінність медичної професії, яка відзначається і покровителем якої являється святий великомученик Пантелеймон, вона е, ніколи не втратить оцієї своєї цінності. Вона не переоціненна, а відповідно завжди буде востребованою. Хай Господь благословляє за молитов святого великомученика Пантелеймона всіх нас.